Поновлення на роботі після демобілізації. Привіт! Ви на каналі Консультант. Не знаєте, як повернутися на роботу після демобілізації? Дивіться це відео та отримайте чіткі відповіді. В Україні питання повернення на попереднє місце роботи після звільнення з військової служби регулюється трудовим законодавством. Згідно зі статтею 119 Кодексу законів про працю України, працівники, які були призвані на військову службу, мають право повернутися на попереднє місце роботи після демобілізації. Важливо зазначити, що після звільнення з військової служби протягом 30 календарних днів працівнику зберігається середня заробітна плата, що забезпечує фінансовий захист під час адаптації до роботи. Документи для поновлення на роботі. Для поновлення на роботі після демобілізації працівник має подати певні документи та виконати кілька формальних процедур. Працівник має надати роботодавцю документ, який підтверджує його демобілізацію або звільнення з військової служби. Це може бути військовий квиток або спеціальне демобілізаційне посвідчення, що підтверджує завершення служби. Ще працівник повинен подати заяву про поновлення на роботі. Хоча форма заяви може бути довільною, вона повинна містити основну інформацію, таку як бажання повернутися на попереднє місце роботи, дату закінчення служби і контактні дані. Роботодавець зобов'язаний відновити працівника на попередньому місці роботи або на рівнозначній посаді з аналогічними умовами праці. Чи зараховується час проходження військової служби до трудового стажу? Час проходження військової служби зараховується до загального трудового стажу і може бути врахований як пільговий стаж для дострокового виходу на пенсію. Це забезпечує певні переваги для військовослужбовців, зокрема право на достроковий вихід на пенсію з урахуванням військової служби. Чи можливе поновлення на роботі військових, які отримали поранення? Для працівників, які під час проходження військової служби отримали поранення або інші ушкодження здоров'я та перебувають на лікуванні у медичних закладах, зберігається місце роботи і посада. Ця гарантія зберігається до дня наступного за днем їх взяття на військовий облік в ТЦК та СП, Центральному управлінні або регіональних органах Служби безпеки України, а також в розвідувальних органах України після завершення лікування в медичних закладах. Алгоритм дій у разі порушення роботодавцем трудового законодавства. Ось покроковий план дій, які можна вжити в такій ситуації. Спершу спробуйте вирішити питання безпосередньо з роботодавцем або через відділ кадрів. Подайте письмову скаргу або заяву на ім'я керівника компанії, в якій чітко викладіть суть порушення і ваші вимоги. По-друге, зберіть і зафіксуйте всі документи і докази, що підтверджують порушення. Це може бути переписка з роботодавцем, копія трудового договору, відомості про зарплату, графіки роботи, медичні довідки тощо. Якщо внутрішнє врегулювання не дало результатів, зверніться до Державної служби з питань праці, трудової інспекції. Подайте скаргу або заяву про порушення трудового законодавства. Інспекція проведе перевірку і може вжити заходів щодо роботодавця. Якщо ситуація не вирішена і порушення не усунуто, можна подати позов до суду. Для цього, можливо, вам знадобиться консультація адвоката або юриста, щоб правильно підготувати документи і позовну заяву. Заключна частина.
Юридична консультація з трудових спорів є важливим етапом у захисті прав працівника або роботодавця. Важливо забезпечити, щоб усі ці права були дотримані, аби уникнути правових конфліктів і забезпечити коректне відновлення працівника на попередньому місці роботи. Звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ми завжди поруч і допоможемо вирішити будь-яку юридичну проблему. Залишайте свій номер та отримайте юридичну допомогу просто зараз. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!